Тільки що в роздягальні я сказав хлопцям, на які претензії можна по самовіддачі сказати, тому що і бажання було перемогти, і тактично ми правильно грали, тому що ми свідомо віддали ініціативу, тому що знали, що команда зіграна, більш зіграна, і контроль м'яча в них непоганий. І тому завдання було в середині поля активний відбір м'яча включати і проводити швидкі контратаки. Ну, на превеликий жаль, в першому плані ми справились і відбирали м'яч, і, в принципі, гольових моментів не було, за виключенням двох моментів. Перше – це стандартне положення в кінці першого тайму. І другий момент, коли на контратаці нас зловили, могли забивати нам гол, але виручив Ліванюк. У нас теж було два моменти, які могли реалізовувати, але, на превеликий жаль, Мікіцей пробив непогано, воротар відбив. Ну і Іващенко там міг вирішувати, скажімо так, щоб рахунок був нічийним, забивати гол. Ну, в цілому, я ще раз говорю, в плані захисту я задоволений діями футболістів, тому що старались, виконували все те, що було сказано на установці.
Дякую дуже. Пані Ірина, у вас є запитання? Пан Сергій не має запитань? Дякуємо.